Доповнене повторне видання книги «Видатні постаті Житомира» розпочинається саме з героїв військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Автор каже, що не міг не згадати про них, адже саме завдяки хлопцям, які чинять опір ворогу на Сході, ми живемо мирно.
У книзі вміщено сім героїв України, в тому числі і герой Небесної Сотні, дев'ятнадцять героїв Радянського Союзу, які народилися в Житомирі і проживали, двадцять два герої, які брали участь у визволенні міста від німецьких загарбників. Війшли всі почесні громадяни, це тридцять дев'ять чоловік, почесні громадяни міста Житомира, нагороджені орденами України, незалежної України, заслужені працівники різних галузей економіки.
Військові дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які були присутні на заході, дякували за такий подарунок, а особливо за те, що є небайдужі люди, які цінують і допомагають військовим.
На жаль, цей буремний час наша країна переживає складні часи, і наші земляки, житомиряни, як і багато людей нашої прекрасної України, проявляють свої кращі риси. Вони стали героями цієї книги. Сподіваюсь, що минуть роки, а прийдешні покоління будуть з вдячністю перелистувати сторінки цієї книги, згадувати своїх героїв, які відстоювали свободу та незалежність нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я, всім нам миру, ну і вам творчого натхнення.
Книга буде цікава і пересічним житомирянам, учнівській молоді і студентству, адже в ній є інформація і про героїв України, і про почесних громадян міста, відомих людей, які народилися у Житомирі.